Півроку назад під час нічного обстрілу мирного міста Одеса постраждав храм Божої Матері, де отець В'ячеслав є настоятелем. І храм пошкодився, але ми допомогли цьому храму. По благословенню митрополита Агафангела був організований збір коштів. І чудо, тут не було купола, а зараз тут є і купол у храмі, і фасад зроблений новий, і вікна нові поставлені. І отець В'ячеслав хоче сказати пару слів.
Дорогі брати та сестри, хочемо вам подякувати від наших парафіян, від наших священнослужителів за те, що ви приймаєте участь у відновленні нашого храму. Ми за вас молимось, за ваших близьких та рідних. Дякуємо вам.
І хочемо нагадати, що храм продовжує своє відновлення. Владика митрополит Агафангел благословив, щоб ми звернулися до наших вірян, до наших парафіян, до наших віруючих, які знаходяться по всьому світу, для того, щоб завершити все те, що почали, тому що ще є деякі місця, які треба завершити. Ми вас дуже просимо поділитися відео, внизу реквізити, внизу номер телефону отця В'ячеслава. Хто прийме участь у відновленні, напишіть, запишуть імена і будуть поминати. Видно, що цей зошит кожен день листається, поминаються імена, і зараз цей час молитва потрібна і жертва потрібна, тому що ми таким показуємо приклад всім, що ми не боїмося нічого, віримо в Бога і, як бачите, робимо чудеса. Купола не було, тепер він появився.
Да. Зараз купол є на колокольні, купол є над вівтарем. Зробили фасадні роботи, зробили фасад на задньому дворі. Дуже вам вдячний, низький вам уклін.
Віримо в те, що ви поділитесь відео, і отець В'ячеслав завершить це, і обов'язково ви прийдете в цей храм, помолитесь за мир в нашій державі.